Якщо ти нарікаєш на життя, тобі здається, що усе погане, згадай, що десь на світі є дитя, яке ніколи не побачить мами. Можливо, ти сумуєш щохвилини, тебе тривожать болісні думки. Згадай, що десь на світі є людина, яка живе без ніг або руки. Якщо тобі буває часом важко, дірявлять душу сірі почуття, згадай, що десь дитина, наче пташка, в важкій хворобі б'ється за життя. Якщо буває ліньки щось робити, тоді лише задумайся на мить. Хтось все життя лиш мріє говорити, комусь цей світ побачити кортить. Якщо тебе заманює спокуса, щоб нарікати мирно на життя, згадай тоді розп'ятого Ісуса, Його страждання, біль і співчуття. Якщо тебе обурюють проблеми, тоді подумай щиро, без вагань, скільки людей випрошують у неба хоча б день пожити без страждань.